Збірна України з футболу провела свій перший в історії матч на Олімпійських іграх. Українські футболісти програли команді з Іраку з рахунком 2-1. Та я вам прочитаю саме реакцію вболівальників. Талаверу міг ще табличку підняти, штовхаю спину для пенальті. Навіщо так грати в штрафній? А другий гол – тупо хвороба молодіжки. Замість надійного проходження центру через пас лізуть на маня і гублять м'яч. Всю гру одним закиданням і грали по суті. А тут обрізали з півкоманди і виймайте. Сумно. Грали і непогано, але реалізація повний нуль. Ротань, ворота 6 метрів. Навчи їх нарешті бити не по центру, нехай не ціляться у воротаря. Навіщо було в штрафній штовхати в спину гравця Іраку? Це ж чистий пенальті. Тому що звикли, що у чемпіонаті таке не ставлять. Не пройшли Ірак. А далі буде гірше, бо в групі Аргентина і Марокко. Все, додому. Футбол я люблю з 1966 року. Скажу так, в ЗМІ брехня про збірну України повна. На сьогодні в Україні футбол дуже низький. Школа, індивідуальна робота з м'ячем близька нулю. Можна вигравати у розрахунку на удачу. Футбол потребує конкурентно здорових реформ. Не бабло. Шкода, але реально так. Ротань увесь матч стоїть, махає руками. На жаль, нікуди не улетить. Що він маше на кожен рух наших гравців? На тренуванні треба казати, що кому робити на полі. Нехай бере приклад з Дмитра Михайленка, як себе поводити, а він стоїть маше. А толку нуль. Тільки наших гравців нервує фізрук. Як я люблю нашу збірну. Можемо з грандами зіграти так, що в тих майже інсульт, а потім летіти румунам чи Іраку. Але молодіжка майже завжди підіймає настрій. Якщо олімпійська збірна не отримала підтримку від Асоціації футболу України, то про що можна говорити? Тому не треба чекати на добрий виступ, на жаль. А які ваші думки на цей рахунок? Пишіть коментарі, та в будь-якому випадку будемо підтримувати нашу збірну, і неважливо, який рахунок.